Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Староконстантиновке Хмельницкой области местные жители пришли к главному храму в городе в знак протеста против У П Ц М П. Сообщается, что также пройдет голосование о переходе храма к П Ц У. Люди под церковью кричат «Геть московського попа». За даними ЗМІ, відбулась сутичка військовослужбовців та звезених московськими попами тітушок. Зазначимо, що тиждень тому відео побиття військового Артура Ананьєва, який у неділю вранці прийшов до Свято-Покровського кафедрального собору У П Ц М П, у Хмельницькому і вигукнув: «Скільки людей ще має загинути, щоб ви перестали ходити до московського патріархату?» Викликало неабиякий резонанс. А громада вже за декілька годин ухвалила рішення перейти у П Ц У. Пише Анна Стешенко, спеціальний кореспондент L B U A для матеріалу «Коли попи притисли мене до стіни». Підійшли дві бабусі і вдарили по обличчю. Військовий Артур Ананьєв, якого побили в храмі. На початку повномасштабного вторгнення військовий пішов добровольцем на фронт у складі дев'ятнадцятого стрілецького батальйону. Нині внаслідок побиття московськими попами він перебуває в міській лікарні. Окрім закритої черепно-мозкової травми та забою головного мозку, є підозра на пошкодження спини, що потребує додаткового обстеження. Ананьєв не вперше перетинається з представниками православного братства. Ще з дві тисячі вісімнадцятого року разом з побратимами з ГО «Фенікс» він захищає парафіян, охочих перейти до української церкви від молодчиків братства. «Фенікс» виїжджав до сіл і селищ на прохання людей, аби не допустити застосування бойового загону У П Ц М П, який діяв по всій країні. Тепер Артур Ананьєв обіцяє, що після одужання зробить усе, аби притягнути до відповідальності причетних до його побиття. А втім, уже є і інформація, що основний фігурант бійки, священнослужитель Ігор Слободян, після порушення кримінальної справи втік, його можуть оголосити у розшук. Журналістам видання «Лівий берег» боєць зазначив: Ігор Слободян, що був у расі, мені давно відомий. Я його бачив, коли він з православним братством приїжджав до церков, аби не дозволити людям переходити до П Ц У. Насправді в цьому братстві є кримінальні елементи, можна навіть сказати, що кримінальні авторитети. Також є люди з наркотичною залежністю, є з купою статей та справ за побиття дружин і жінок вдома. Весь цей контингент зібрався в цьому православному братстві. Вони їздили та не давали життя людям, оцей Слободян постійно був з ними. Били десь п'ять людей, один з них це Павло на прізвисько Мойка. Усі знають, що ввечері він з блатними сидить у ресторані, а зранку молиться в церкві. Чому його називають Мойкою, я не знаю, але хлопці мені сказали, так це ж Паша Мойка. Він був у чорній рясі і тиснув мені на живіт і груди. Думаю, що всі люди, які мене били, якраз із цього їхнього силового батальйону братства. Цих осіб зараз встановлює слідство. Я не хочу розголошувати всю інформацію, щоб не завадити слідству. Якщо захочуть вручити ще комусь підозру, то ця людина теж може втекти й уникнути покарання. Там було дуже багато моїх друзів, знайомих і військових побратимів, які приїхали у відпустки. Також були деякі хлопці, що перебувають на лікуванні, але вони попросили їм дати дозвіл прийти до церкви. Знаю, що були навіть хлопці з інших військових частин. Вони всі приїхали, коли побачили відео мого побиття. Бо першочергово це зневага до Бога, коли ти починаєш битися в церкві. Я не чинив жодного опору, бо розумів, що це церква, як я можу битися у відповідь у церкві. Піднімати руку на Служителів, хоча я їх ними не вважаю, оскільки всі вони це прості московські агенти впливу, які несуть ворожу ідеологію в маси. Та вважаю, що ми маємо все зробити, аби вичистити всіх цих московських агентів у рясах. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.